Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором і ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Peugeot п'ять тисяч вісім. Це дванадцятий рік, не бита, не фарбована, один і шість дизель на механіці, обслужена машинка. Контакти бачимо. Так, по салону. Клімат-контроль бачимо. Є шторки на задніх вікнах, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B. Так, по опису тут дві тисячі шостий рік, один і шість бензин на механіці, п'ять п'ятсот ціна, триста тисяч пробігу, тут контакти до власника. Добрий день. Покажу по салону. Так, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, власник надасть повну інформацію. Renault Grand Scenic, дванадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, дев'ять сімсот п'ятдесят ціна. Є контакти, пробіг потрібно уточнити. Клімат-контроль.
Форкоп є. Так, Mazda п'ять мінівен. Семимісна. Це дві тисячі восьмий рік, п'ять дев'ятсот ціна, два і нуль дизель на механіці, двісті сорок три пробігу. Зараз запитаємося. Добрий день, я вибачаюсь, а можете продиктувати ваш номер телефону для людей?
Для людей. А наш, е, а нуль шість сім сім нуль дев'ять сім дев'ять шість сім.
Продиктуйте, будь ласка. нуль шістдесят сім сім нуль дев'ять сім дев'ять шість сім. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте повну інформацію по машині. Mercedes B-клас. дві тисячі шостий рік, двісті вісімдесят шість пробігу, два і нуль дизель на механіці, п'ять сімсот ціна, тут контакти. Так, покажу по салону. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. Це дві тисячі сьомий рік, один і дев'ять дизель, двісті шістдесят три пробігу, п'ять вісімсот ціна. Тут контакти до власника. Так, хто шукає таке авто, телефонуйте, уточнюйте. Citroen C чотири Grand Picasso, дванадцятий рік, двісті двадцять чотири оригінального пробігу, в рідній фарбі, вісім чотириста п'ятдесят ціна, двигун один і шість дизель на автоматичній коробці, сім місць. Хтось просив уточнювати, уточнюю. Роботизована коробка передач, але нічого їй не бракує, це різновид автомати. Є куча знайомих, які їздять і на двісті, і на триста тисяч, і нічого їм не бракує. Залежно, як людина відноситься до автомобіля. Є комплект резини, бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Ford S-Max, семимісний в комплектації Titanium від власника. Це дві тисячі дев'ятий рік. Двигун два і два дизель на механічній коробці передач, вісім двісті ціна, двісті дев'яносто вісім пробігу. Тут контакти до власника. Більше інформації уточнюйте. Так, по салону. Це шкіряний салон.
Клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, мультикермо присутнє. На оригінальних дисках з парктроніками. Opel Zafira B. Так, по опису це дванадцятий рік, один і сім дизель. Ціна вісім триста, пробігу сто дев'яносто сім. Контакти бачимо є. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь бачу є. Парктроніки також присутні. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, двісті двадцять сім пробігу, два і нуль дизель на механічній коробці передач, максимальній комплектації. Ціна вісім сімсот п'ятдесят. Контакти для уточнення інформації є. Renault Grand Scenic. Дев'ятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу, шість чотириста ціна, це двигун два і нуль бензин на автоматі. Контакти є, шість чотириста ціна. Так, по салону є клімат-контроль, автоматична коробка, салон на тканині. Хто шукає таку машинку, телефонуйте. Opel Zafira B. десятий рік, двісті п'ятдесят сім пробігу, один і сім дизель на механіці, ціна сім двісті, власник Олег. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Парктронік є.